Вітаю, друзі! Що нам показали переговори США з Путіним? Як багато умов американська сторона готова прийняти від Росії, щоб запанувало те саме перемир'я? Оце ключове питання. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Друзі, для нас це дійсно дуже важливо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7. Тому, якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці в описі до цього відео. Треба стежити не так за тим, що буде говорити, а як що робитиме президент Сполучених Штатів. Тому що всі ті люди, які біля нього, насправді якоїсь особливої і важливої ролі, попри всі заяви свої, не відіграють. Що віце-президент, що держсекретар, що секретар з питань національної безпеки, ну і так далі. Це все люди, які лише можуть донести до Дональда Фредовича якусь інформацію, яку він сприйме або ж не сприйме, і буде робити так, як йому в цей конкретний даний момент заманеться. Тому, про що говорили державний секретар США Марко Рубіо і глава МЗС Росії Сергій Лавров? Я думаю, що все-таки формально, мабуть, Рубіо сказав так: отримали ваші хотілки. Зараз будемо над ними працювати і думати, що з цим всім робити. Але ключова, мені здається, тема була все-таки двосторонніх відносин, тому що Байден опустив ці відносини навіть не до нуля, а до конкретного мінусу. І Російська Федерація та США зараз хочуть ці відносини нормалізувати, щоб про щось можна було говорити. Як багато умов американська сторона готова прийняти від Росії, щоб запанувало те саме перемир'я? Це ключове питання. Бо від цього залежатиме, чи Дональд Мачо герой, чи він людина залежна від Путіна. От від його поведінки, від його відповіді буде залежати і відповідь на це питання. Тобто, якщо він людина залежна від Путіна, то йтиме цим шляхом і казатиме: от бачите, росіяни там виконали 25 хотілок. Ну, 15 з них ми можемо підтримати. Тому давайте і ви підтримуйте. Або скаже: ні, це просто маразм, і ми цього робити не будемо. Значить, це буде ознакою того, що все-таки якийсь елемент тверезомислія залишається. І наш мачо-чемпіон-гольфіст буде робити те, що потрібно робити. Ну, наприклад, ми ж почули серед цих абсолютно неадекватних вимог, щоб Україна не отримувала ніякої зброї, не проводила мобілізацію, і Україна повинна мати армію 100 тисяч осіб, ну і так далі.
Це все повні маразми, що апріорі не можуть бути прийняті. Тому, в разі, якщо дідуган Фредович це так само відкине, як це відкидають європейці, це означатиме, що ми на правильному шляху. Якщо він скаже, що ні, ми будемо знову використовувати оці всі путінські хотілки, нагинаючи Україну, то це вже інша історія. Будемо тоді відповідним чином дивитися, як цьому протидіяти. Радника з нацбезпеки Майка Волца в інтерв'ю для Fox News ведучий запитав, чи велися у Джидді переговори щодо того, що Україна не стане членом НАТО, що райони, які в значній мірі заселені вихідцями з Росії, відійдуть до Путіна. Ну, мав на увазі, мабуть, окуповані території, куди дійсно Росія вже багато своїх людей переселила. На що Волц відповів ствердно і сказав ведучому: ти ні в чому не помиляєшся. І що важливо, ми обговорюємо всі ці речі з обома сторонами. Ми ведемо ці дискусії з нашими російськими колегами, ми обговорюємо ці питання з нашими українськими колегами, і ми підштовхуємо обидві сторони разом із президентом покласти край цій війні. Тобто, американська сторона дає зрозуміти, що всіх своїх інтерв'ю вони обговорювали з українською делегацією питання територіальних поступок. Україна це спростовує. Яку модель оцих самих поступок бачу я, як не зовсім красиву формулу? Обіцяти – це не означає одружитися. Те, що такі теми могли обговорюватися, насправді без сумніву. Думаю, що американці максимально хочуть пропхнути оцю тезу, що українцям доведеться поступатися територіями в обмін на псевдомир, який насправді нічим не гарантований. Ну так, господи, поговорити ж можна і про польоти на Марс. Можна запросити Ілона Маска в склад делегації і так само з ним обговорювати такі речі. Чому ні? Але ж це не означає, що ми сядемо завтра в корабель, який вибухне через 30 секунд після старту. Тобто, до чого я все це веду? Можна обговорювати будь-які питання, але це зовсім не означає, що ми приймаємо ті тези, які нам нав'язують. Ну, вибачте, нереалістично ні для якого українського політика поставити підпис під тим, що Україна відмовляється від своїх територій. Ну, як те, ну, не знаю, там, що сонце сходить. Ну, це приблизно те ж саме. Ми це зробити не можемо. Ну, ні за яких обставин. Зеленський вже неодноразово казав, що зараз наявними силами не можемо відвоювати ці території, але це зовсім не означає, що ми визнаємо їх юридично російськими. Вони будуть під окупацією якийсь, ну, певний період часу. Так, вони будуть поки що керуватися російською адміністрацією. Але для нас це не створює жодних юридичних наслідків у тому розумінні, що ми відмовляємося від цих територій. В кінцевому рахунку Східна Німеччина була окупована десятиліттями. Ну а потім так склалося, що вона воз'єдналася з іншою частиною країни, до якої, до речі, і належала. Ну, звичайно, приклад тут поганий.
Ми не будемо чекати десятиліттями. Це буде, думаю, значно швидше. З тієї самої причини, що у нас є достатньо зараз можливостей говорити про інші фактори тиску на поки що існуючу Росію. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе!